А зараз ми покажемо вам те, що вже пройшло крізь жорна слідчих дій, дивом уціліло і таки потрапило на продаж.
Ми знаходимося на складі київської філії державного підприємства «СЕТАМ», де знаходиться на зберіганні арештоване майно рухоме, яке передається відповідно нам на зберігання, і воно тут знаходиться до моменту торгів, коли з'являється переможець, і потім він звідси його забирає.
Сюди звозять лише те майно, що за рішенням суду підлягає реалізації. Як бачите, забитим товарами склад не назвеш.
А в цих ящиках що зараз? Ну?
От, там можуть бути різні категорії товарів, тобто це може бути електроніка, це можуть бути меблі, це можуть бути якісь побутові речі, канцтовари, все що завгодно.
Хто має доступ до цих речей?
А будь-який бажаючий прийняти участь в аукціоні.
Ну, а були випадки, що якісь речі зникали?
Ні.
Взагалі не було.
Не було.
За який період часу?
Ми працюємо починаючи з кінця жовтня 2015 року.
О, айфони.
Всіма улюблена <laughs> річ. Далі вже буде на торгах. Ну, айфони, айпеди, тобто різні інші моделі телефонів також є. Ну.
А звідки вони?
Митниця, да? Да. Порушення митних правил, далі судове рішення, суд вирішує їх конфіскувати в дохід держави.
Як бачите, у директора підприємства також айфон. Збіг?
А ви свій айфон теж тут купили на сайті?
Ні. Я не купую для того, щоб уникнути корупційних ризиків, щоб не сказали, що приймаю участь у якихось торгах і користуюся службовим становищем.
А вам заборонено, чи це просто особиста якась?
Ні, це особиста така настанова.
Тож можна лише уявити, що буде, якщо тут працюватимуть не надто чесні люди, схильні до зловживань, як це було до реформування системи.
До 2014 года это была чистой воды кормушка. Товар продавался за копейки. Торги непрозрачные были. Все ликвидное имущество за копейки уходило на подставные, выигрывали торги свои предприятия, свои люди.
До цього були торгівельні організації, і саме через корупційні ризики їхньої діяльності було прийнято рішення про необхідність подібної реформи.
Зараз корупційні ризики є?
Ні, зараз корупційних ризиків немає, торги є відкритими для всіх.
Конфіскат продають прямо на сайті. У такий спосіб за рік для бюджету вторгували 170 мільйонів гривень.
Виконавча служба після того, як вона арештувала майно, передає нам пакет документів на реалізацію даного майна. Нашому майну присвоюється відразу лот. Потім всі бажаючі вже відповідно зможуть ставити ставки і підвищувати вартість.
Щоб взяти участь у електронному аукціоні, потрібно зайти на сайт setam.net.ua та зареєструватися. Далі вибір лота. Переможцем торгів стає учасник, який зробив найвищу ставку. Але є інша форма аукціону за фіксованою ціною, коли лот реалізується без підвищення вартості під час торгів. Тут покупцем стає той, хто раніше за інших надіслав заявку та вніс на рахунок організації необхідну суму.
Далі спеціальні.